Сотні книг та авторів, кожна окремий світ, розповідає завідувачка відділу абонемента Катерина Слободяник.
І оповідання, і, звичайно ж, казки, і, звичайно ж, віршики, і, звичайно ж, колискові, і, звичайно, комікси, і навіть дитячий детектив, і дитяче фентезі.
Література на всі смаки відтепер доступна і читачам, які разом з батьками рятуються від війни на Черкащині, каже пані Катерина.
І ми хочемо хоч трошечки покращити, полегшити цим діткам теперішнє їх життя. Хочеться зробити щось приємне. Нам всім цього хочеться. Хто як може, так і працює на перемогу.
У бібліотеці обіцяють зареєструвати як окремого читача, так і всю родину, дати простір погортати та прочитати і допомогти підібрати книгу до душі, бо асортимент великий. Катерина Дмитрівна в руках тримає прозобукет. Це такий жанр. Тут йдеться про любов.
Це почуття, як воно прийде, коли воно прийде, яким воно буде, може, таким або сяким.
Аби бібліотека почала приймати відвідувачів, просили самі містяни, говорить завідувачка.
Телефонні дзвінки були просто безкінечні. Просто по 17 за день люди телефонували і запитували, коли почнете працювати.
Відкриття абонемента для читачів чекав і Олександр Михайлович. Каже, проводити час із книгою – одне з улюблених занять.
Я тут уже, мабуть, усе прочитав. Я це шукаю, може, нові, які є.
У бібліотеці сподіваються, що в такий складний час книга розрадить маленьких читачів.
Ну, як і іграшка, як і все те, що складає наш світ, все те, що вчить нас жити в цьому світі. Це приємно. А далі, подальше, та навіть з першого ж моменту, це виховує.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.